Голкіпер Базеля Ян Зомер посміхається та схвально відгукується про Україну. Він ще не відчув на собі українських реалій на швейцарському контрасті.
Nice country and will be a good game tomorrow. It was a nice, nice, nice time in Ukraine.
А от Хуанде Рамос на передматчевій прес-конференції не такий привітний. І виною тому агрономи, вже вкотре вони не виконують свої професійні обов'язки. Рамос докладав неабиякі зусилля, аби готувати команду на зборах, та аграрії зводять усю його роботу на нівець.
Профессиональная команда не может играть в футбол на таком газоне. Все, что угодно можно делать на таком поле, кроме игры в футбол.
Ще однією потенційною загрозою не пройти Базель було пошкодження Коноплянки. Євген почав матч з лавки для запасних, але все ж вийшов на заміну, до слова, ще в першому таймі. Але найгарячіше було в таймі другому. Все почалося з відмашки Калініча, за яку хорват отримав пряму червону картку. Та за декілька хвилин арбітер зрівняв склади, видаливши за гру рукою у карному майданчику Фабіана Фрая.
The scenes one more time, but I think they made a good game.
Я думаю, рефері відпрацював добре. Не можу без повторів точно сказати про всі пенальті та офсайди.
I can't say if it's penalty or not penalty.
Проте в цілому він гри не поламав.
I can't say if sometimes it's offside.
Селезньов впевнено реалізував пенальті та за 3 хвилини змарнував чергову реальну нагоду для взяття воріт. Таке марнотратство не сподобалося арбітрові матчу. Німець вказав на 11-метрову позначку за гру в корпус суперника від Романа Зозулі.
Ну, что мне говорить? Что я могу сказать по судейству? Все сами все видели. Как по мне, пенальти не было и близко. Человек поставил, тем самым убил наши надежды.
За 10 хвилин до кінця гри з підсумком двоматчевого протистояння все стало зрозумілим. Після поєдинку гравці сперечалися, хто більше завадив Дніпру – поле чи арбітр, а капітан нашої команди в честь Дня рідної мови дав інтерв'ю українською.
Ми будемо старатись працювати і далі, як тяжко, да, нам не приходиться сьогодні. Так що, скажімо так, все від нас залежить, і тільки ми можемо це вирішити на футбольному полі і будемо цього добиватися.
Та не треба сипати голову попелом, адже граючи лише раз на тиждень, команда Хуанде Рамоса матиме більше шансів у боротьбі за друге місце. Володимир Шевчук, Дмитро Большак, 9 канал.